Ми – здобувачі освіти спеціальності 014. Середня освіта – образотворче мистецтво, майбутні художники, оформлювачі графічних робіт, вчителі образотворчого мистецтва. Ця спеціальність дає можливість вчитись та розвиватись в галузі мистецтва, відкриває шлях до навчання інших людей та надає можливість допомогти учням розвивати свої творчі здібності. Викладачі коледжу – справжні професіонали, які готують сучасних, фахових, конкурентноспроможних вчителів для нової української школи, яких керівники закладів освіти із задоволенням запрошують на роботу. Станьте частиною нашої дружньої, завзятої і креативної родини коледжу.